Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Я зараз стою біля епіцентру, вперше виїхала в місто сама на авто. Ну, тобто я за кермом їздила вже багато разів після того, як отримала посвідчення водія, але завжди хтось був зі мною. А сьогодні виїхала вперше сама, зараз от е, іду в епіцентр, е, там подивлюсь дещо, що мені потрібно, хочу подивитися якісь квіточки, бо нам дуже гарні подарували, передали, точніше, квіти з дачі батьки Богдана, але вони вже зав'яли. І я от дуже хочу подивитись схожі, бо дуже сподобались в епіцентрі, а можливо в квітковому поряд. І це все на машині, буду кататись по справам, також на машині батьків Богдана, набувати досвіду водійського, тому що ще трішки мені, <laughs> звісно, що бракує. В епіцентрі вже є новорічні прикраси, якщо чесно, але мені так ще хочеться, щоб продовжилась осінь, ось ця тепла, не такі останні дні, які у нас були дуже холодні, а от вчора було тепло, і сьогодні тепленько, і сонечко періодично виходить, тому хочеться ще зняти ось такий осінній влог. Сподіваюсь, він вам сподобається, і сподіваюсь, у вас такий самий настрій, бо всюди вже з'являється новорічний декор. Я, звісно, що його буду по магазинам знімати для вас, але, як на мене, то ще дуже рано. І я думаю, що уже в наступних або навіть через відео у мене буде з'являтись новорічний декор і огляд декору в магазинах.
Golden light pours through the blind. Wash away the worries like a winding tide.
Ось тут хризантем ще купу, навіть не розкритих. Гарненькі, вони подобаються такі, але вони в надто великому кашпо. Мені воно нікуди не підійде. І все ще є тут ось ці гарбузи, які мені так сподобались, спокушають мене, стоять, але ні, не братиму, тримаюся. Взагалі в епіцентр приїхала за всілякими технічними штучками і також обрати гарбузик замість того, що в мене стоїть на кухні свіжий, теж той, що передали з дачі батьки Богдана, тому що він вже почав псуватися і його треба порізати, запекти і потрібно приготувати, бо шкода. А на декор поставлю якийсь інший. Тут, звісно, немає прямо ж таких гарних, але зараз якийсь оберу. Думаю, також симпатично буде.
Заїжджала до епіцентру, була пуста парковка. Вийшла, почалась година пік, я ледь знайшла машину просто. Водій зі стажем. Квіти я тільки не купила тут з того, що мені потрібно було, з усіляких дрібничок і того, що я вам показала. І тому зараз ще поїду по дорозі, десь пошукаю, хочу поїздити чисто для досвіда по місту, доки ще немає дуже великих заторів, і пошукати квіти, ті, які я хотіла, і ті, які мені подобаються.
Welcome, this is your life now. The wasteland where we all take a bow. Where some glow due to radiation. Two heads where there usually is one. Unsung.
Ну і яке ж осіннє відео без парку. Ми зараз приїхали на Труханів острів, і тут все почало жовтішати так гарно. Сам Труханів острів завжди гарний, в принципі, ми і влітку тут були, а восени це, звісно, що особлива атмосфера, якою я не можу з вами не поділитися. Я вже вдома, зараз буду робити деякі хатні справи. Починатиму з приємного, тому що завжди, коли мені отак важко почати щось робити, а є багато планів на день, я думаю собі, почни робити хоч щось. Почни робити те, що тобі більш приємно, і далі справи просуватимуться, а якщо не просуватимуться, то ти зробиш хоч щось. Отака у мене психологія завжди, коли мені не хочеться щось робити, а восени такі стани бувають дедалі частіше. Я знаю, що деяким людям простіше спершу зробити ось цю ложку дьогтю, те, що вони не хочуть робити, але мені дійсно простіше себе змусити щось робити таким чином. Стоять мої квіточки, і одна ще на кухні, велеску. Чудова квітка, тому що ось така вона ще доволі свіжа, попри те, що Уже підсихати починає, але тримається і осипається не сильно. На кухні та, що осипається трішечки більше. А ось ця тримає і колір, і форму. Світло тільки в нас сьогодні жахливе.
Can we stay here for a week or so? Just watch the corn grow in the fields. I don't know what's on your mind, but I know that it's something about you and me. I'll stay here for as long as I can, through the storms and through the calm. When you smile at me, I slowly begin to realize that you are the one. I will sneak a note in your pocket, and I'll leave with your smile in my mind. Wherever we will end up, I will love it. 'Cause you're mine, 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 mine. And you know I'll walk a million miles for you.
До речі, дезінформувала я вас про цей гарбузик, він не почав псуватись, це я просто припекла йому шкірку, коли готувала. Тому він тут і залишиться для декору, бо він гарніший. А той, що я купила в епіцентрі, зараз його запечу.
Close all the curtains, stay on the phone. We are the monsters holding you still. We are the gallows up on the hill. Answer the question, is God on your side? We'll be together, whether rebel tide. We are the monsters. There's no place to Under your bed, we hide in the dark. We are the monster, an army of one. We are the monster, a hole in the sun.
І я дісталась до спальні. Тут хочу замінити постіль і зробити ось цей прекрасний процес, коли дістаєш зимові речі з верхньої полиці, а туди е, складаєш літні, і хочу вже дістати теплі речі, а також перебрати щось і традиційно щось віднести в бак для повторного використання якимись іншими людьми. От, тому зараз цим буду займатись. Так вони у мене зберігаються, все разом скручене в один такий сувій, якщо це можна так назвати, там складені і наволочки, і підковдра, і простирадло. Так вони менше мнуться, хоч я їх не прасую, я постілі не прасую, одразу кажу, це займає дуже багато часу, в мене на це часу немає. І так їх легше знайти, нічого між собою не перемішується, ось так все акуратненько лежить. Тому мені подобається такий метод зберігання і не потрібні ніякі органайзери, нічого.
Насправді так чудово, всі блогери завжди скаржаться, що процес забирає набагато більше часу, коли його знімаєш, і це правда, але завдяки цьому я тепер знаю, що змінити постіль, виявляється, це всього десять хвилин мого часу. Мені здавалося, що це така прям робота велика, і я її так не люблю завжди, але люблю спати на чистенькій постелі, тому часто міняю, але ось сам процес цей не люблю. А виявляється, це всього десять хвилин. І тепер можна переходити до шафи. Спершу я заберу літні речі і поскладаю їх охайненько, щоб перенести наверх. І також дещо викину в бак. Тут, звісно, трішки утворився безлад з того часу, як я останній раз розбирала гардероб, але я певна, що так у всіх, тому не дуже цього соромлюсь. Звісно, є люди, у яких все, напевне, ідеально, але це треба мати трішечки більше вільного часу, ніж у мене на даному етапі життя.
That barely stays afloat while we all discuss the weather. How long can we all go on before we change our ways? How long till the break of dawn? How long till it days?
Слухайте, ну дійсно, кожного разу дивуюсь, у мене не так і багато речей. Ну в якої це жінки ще, окрім мене, поміщаються її всі речі на одну поличку? Ось так от. Не знаю я таких, якщо чесно. Це, мабуть, тому що я регулярно перебираю. Ну і ще середня то полиця чоловіка. Він сам свої речі розбирає, на щастя. Ну і ще от половинка моя, це з домашніми речами. І все. Ну, дещо в пранні там, дещо те, що я вдягала, воно в окремій шухлядці в комоді. І дещо ще на вішачках. Але в основному оце всі мої речі, і це зимові, скільки займають місця. Ну, тобто це всі мої теплі речі, і мені, в принципі, є що носити. Я ще поперебираю те, що тут на вішачках. Тут більшість це впрання йдуть літні речі. Я навіть не знаю, що тут можна в бак покласти, і в бак у мене, до речі, цього разу дуже маленький пакетик. І ще я не подіставала свої різдвяні светри і піжами. Вони також лежать ще зверху, але з краю, щоб зручно було дістати в потрібний момент, але ще зарано, як на мене, щоб не займали там місце, то поки полежать там, але там їх небагато, тому я вважаю, що одягу в мене не занадто багато, а його якраз достатньо. Оце е, той баланс у мене зараз, коли я начебто і не купую нічого зайвого, І є що носити, і при цьому немає такого, що переповнені шафи і немає куди це складати. Тому для мене це зараз супер. В бак у мене йде всього ось такий малесенький пакетик цього разу. Дуже мало всього. Я збираюсь віддавати, напевне, добре повіддавала влітку, бо там було всього багато, це я точно пам'ятаю. Зайшли в HALF PRICE, відкрився в Лавіні от нещодавно, і тут ще залишилась осіння колекція, такий красивенний глечик, шістсот сорок дев'ять гривень. Ну, якщо чесно, скажу одразу, ціни не дуже хаф. <laughs> Ціни не дуже хаф, п'ятсот сорок дев'ять. Ось такий кухоль. Ось такі тарілочки шістсот сорок дев'ять гривень. І теж є от всілякі кухлики з гарбузиками. Такі от тарілочки і кухлики. Отакий от посуд. Дуже подобається ось цей з їжачком і гарбузиками глечик мені. шістсот сорок дев'ять також. Свічка у вигляді гарбузика, схожа, як в Сінсеї. Ціни немає. І знизу також от всілякі такі таці. І ось свічка Pumpkin Vanilla. Ой, не дуже приємно пахне, але виглядає прикольно. І ось це теж типу дерево, яке буде тріщати, але пахне не дуже насправді. І ось тут ще багато всілякого посуду. Я взагалі йшла сюди за ось такою формою, бо я її вже побачила в інтернеті. Але вона маленька достатньо. Я не знаю, так мені її хочеться, але думаю, чи брати, бо ну манюнька вона для випікання. Дійсно. Але для всіляких галетів прикольно буде, можливо, я візьму. І ось ще дуже гарненька є з лисом, але мені здається просто, що це не форма для випікання. Я хвилююсь, що трісне. Ну, вона така цупкенька насправді. Але чомусь написано блюдо для подавання страви. Свічок тут дуже-дуже великий вибір. На кожен кольор і смак. І це тільки один, от я вам показую відділ. І кухликів насправді величезна кількість. І от такий я колись дуже хотіла, бо бачила у американських блогерів, і це насправді, якщо я правильно розумію, то це американська мережа магазинів.
Ось купа всіляких різного виду гарбузиків. І отакий милесенький їжачок. Знатиму на наступний рік, куди прийти обирати кухлики, тому що свої майже всі ми побили цьогоріч.
На цьому я казатиму вам до побачення. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, це буде важливо і необхідно аж до самої нашої перемоги. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!